Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такого ось котика. Це іграшка моя авторська схемка, тож, якщо бажаєте і собі таку іграшку, то додивіться відео до кінця. У мене тут стоять отакі ось очі, мені чомусь захотілося зробити його з різнокольоровими оченятами, блакитно-зеленим. І, як по мені, то вийшло дуже, да, навіть цікаво. Також задекорувала ось такою ось емблемкою. Ось такий ось малючок. Висота іграшки 12 см. Якщо сюди додати карабінчик, то буде такий ось брелочок на сумочку. І так, мої любі, матеріали, які я буду використовувати для в'язання даної іграшки, я напишу внизу під відео. А вам, як завжди, хочу побажати гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. І так, в'яжемо з вами ніжки. Кільце амігурумі набираємо 3 стовпчики без накиду. 1, другий, третій. Відмічаємо початок нового рядочка і робимо 3 прибавочки. Перша, друга і третя. В кінці другого рядочка у нас з вами вийшло 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами стовпчик без накиду і прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. Раз. Стовпчик без накиду, прибавка. 2. Стовпчик без накиду, прибавка. 3. Пров'язали. В кінці ряду вийшло у нас з вами 9 стовпчиків без накиду. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавочку.
Один, другий і прибавка. І так повторюємо 3 рази. Один, другий і прибавка. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка. Це у нас з вами п'ятий ряд. Ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Другий, третій, четвертий. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Так, пров'язали. По цій же схемці в'яжете другу ніжку, на першій ніжці ниточку відрізаєте, на другій ніжці ниточку лишаєте, далі будемо в'язати тіло. І так, беремо першу ніжку, яку прив'язали, ниточку відрізали, і з'єднуємо отак ось їх між собою. Як ви вже помітили, ми тут з вами не робимо ніяких допоміжних, так, повітряних петель, ми одразу приєднуємося ніжка до ніжки. І тепер нам з вами треба пров'язати по колу 24 стовпчики без накиду. Ми в'яжемо 12 по одній ніжці і 12 по іншій ніжці. І зустрічаємось. Все, ми любі, пров'язуємо. Так, пров'язали. Дивіться, якщо у вас виходить більше, ніж 24 стовпчика, то ви можете зробити убавочки, так? Ну, в цілому нам треба з вами, щоб на виході у нас з вами було 24 стовпчики без накиду. Так, тепер будемо рахувати з цього місця. Це у нас з вами буде перший ряд тільця. Тож, перший ряд 24 стовпчики в кінці ряду у нас вийшло, тепер в'яжемо з вами другий ряд. Пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавку. 1, другий і прибавка. Знову 2 стовпчики без накиду, 1, 2 і прибавка. Таких повторень у нас із вами по колу повинно бути 8. В кінці ряду вийде 32 стовпчики без накиду. І потім з 3 по 7 ми пров'язуємо по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. Другий рядочок ми пров'язуємо з прибавочками 2 стовпчики без накиду, прибавка по колу 8 разів. І потім 3, 4, 5, 6 і 7 ми пров'язуємо по колу без змін по 32 стовпчики без накиду. Це виходить 5 рядочків. І зустрічаємось.
Так, пров'язали з вами ці рядочки. Відмічаємо початок нового ряду і пров'язуємо восьмий ряд, 3 стовпчики без накиду, 1, другий, третій. Далі пров'язуємо убавку, стовпчик без накиду, убавку, стовпчик без накиду. Тепер стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, убавка. Далі пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, 1, другий, третій, четвертий. Знову пров'язуємо убавка, стовпчик без накиду 1, убавка, стовпчик без накиду 2, стовпчик без накиду, убавка 1, стовпчик без накиду, убавка 2 і 1 стовпчик без накиду. Так, пров'язали, по колу вийшло у нас із вами 24 стовпчики без накиду. А тепер пров'язуємо з вами наступний ряд. 2 стовпчики без накиду плюс убавка. 1, другий і убавка. 1, другий і убавка. І так повторюємо по колу 6 разів. 2 стовпчики без накиду плюс убавка. Так, пров'язуємо. Так, пров'язали з вами. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду плюс убавка. 1, другий і робимо убавочку. Знову пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо убавку. 2 стовпчики без накиду, убавка, 2 стовпчики без накиду, убавка. І в кінці дов'язуємо 2 стовпчики. Так, пров'язали. Тепер пров'язуємо по колу без змін по 14 стовпчиків без накиду.
Так, пров'язуємо по колу без змін по 14 стовпчиків без накиду і можна додавати наповнювач. На цьому у нас з вами тільце буде вже готове. Оце останній рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 14 стовпчиків без накиду, додаємо наповнювач і відкладаємо тільце поки що в сторону. Так, все, і я дов'язала, додала наповнювач, і ось такі ось виходять у нас ніжки і тільце. Так, все, дану детальку ми відкладаємо і починаємо з вами в'язати голівоньку. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, так, 6 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6. Відмічаємо початок нового рядочка і другий ряд ми пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так, відмічаємо третій ряд і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Так, прибавка. Так, дов'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами четвертий ряд по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Без прибавок, без убавок, просто по 18 стовпчиків. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами п'ятий ряд і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. 2 стовпчики без накиду плюс прибавка. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. 2, прибавка, Так, все, пров'язуємо. Так, відмічаємо з вами шостий ряд і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду і робимо прибавку. 1, 2, 3 і прибавка. І так повторюємо до кінця рядочка. Таких повторень повинно вийти 6. 2, 3, прибавка. В кінці ряду шостого у нас повинно бути 30 стовпчиків без накиду. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Є. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами сьомий ряд по колу без змін по 30 стовпчиків без накиду. Без прибавок, без убавок, просто в'яжемо по колу без змін. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, мої любі. Так, відмічаємо з вами восьмий рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, 2, 3, 4 і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. 2, 3, 4 і прибавка. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Все, працюємо. Так, є. Дев'ятий рядочок відмічаємо і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду і робимо прибавку. 2, 3, 4, 5 і прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. І наступний рядочок, це у нас із вами 10, ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. Дев'ятий робимо прибавочки через 5 стовпчиків без накиду, прибавка, 10 пров'язуємо по колу без змін. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, все, мої любі. Пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 11 ряд, 6 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і робимо прибавку. І так повторюємо до кінця рядочка 6 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5, 6 і прибавка. В кінці 11 рядочка повинно вийти 42 стовпчики без накиду. І потім з 12, 13 і 14 три рядочки ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. Давайте пров'яжемо ці рядочки і зустрінемо. Так, пров'язали з вами ці 3 рядочки з 12 по 14. Тепер відмічаємо 15 рядочок і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс убавка. І так повторюємо по колу 16 разів. В кінці ряду повинно вийти 32 стовпчики без накиду. Все, ми любі. Пров'язуємо.
15 рядочок ви пров'язуєте таким чином: стовпчик без накиду плюс убавка до кінця рядочка. Так, далі відмічаємо 16 ряд і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і робимо убавку. Знову пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і убавка. І так повторюємо ще два рази. В кінці ряду повинно вийти 28 стовпчиків без накиду. Все, пров'язуємо 15 і 16 рядочки. Так, все, пров'язали ці рядочки. Тепер на цьому етапі ми вставляємо оченята, тому що далі у нас буде ще на рядочок з убавочками і все. І так, оченята вставляємо між 9 і 10 рядочками. Рахунок починаємо з верхушечки, з макушечки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Між ними вставляємо оченята. Між оченятами повинно бути 5 видимих стовпчиків. Все, і ось так ось виходить. Так, і тепер пров'язуємо з вами останній рядочок. Це у нас який? 17-й. 17-й ми пров'язуємо з вами 14 убавочок. 14 убавочок. І все. Додаємо наповнювач, і голівонька буде готова. Все, пров'язуємо. Так, дов'язали рядочок з убавочками, додали наповнювач, і ось така ось деталька голівонька у нас з вами виходить. Так, її також відкладаємо до тіла і продовжуємо далі в'язати. В'яжемо з вами вушка. Так, вушка я хочу зв'язати і із такого кольору. Мені треба вив'язати сіренький. І так, кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 3 рази. Стовпчик без накиду, прибавка, Стовпчик без накиду, прибавка. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду плюс прибавка. 2 стовпчики без накиду, 1, другий і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 3 рази. 1, 2 і прибавка. Так, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, другий, третій і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 3 рази. 1, другий, третій і прибавка. І останній раз. 1, другий, третій і прибавка. Пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду і робимо прибавку. 1, другий, третій, четвертий і прибавка. Знову 4 стовпчики без накиду. 2, 3, 4 і прибавка. І ще один разочок. 1, 2, 3, 4 і прибавка. Так, пров'язуємо декілька стовпчиків зміщення. 1, другий. Складаємо детальку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. 1, маргаритушка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повітряна петля. По цій же схемці в'яжемо з вами друге вушко. За бажанням лишайте ниточку для пришивання. В'яжемо з вами ручки і хвостик. А ручки і хвостик виглядають ось так ось. Я вже їх зв'язала, тут нічого складного немає. Ручки ми не наповнюємо, вони у нас порожні. І так, кільце амігурумі, набираємо 6 стовпчиків без накиду, і потім з другого по п'ятий ми пров'язуємо по колу без змін по 6 стовпчиків без накиду. Це виходить 1, 2, 3, 4 рядочки. Потім складаємо навпіл і пров'язуємо їх між собою. В мене вийшло тут 3 стовпчики. Все. В'яжемо дві однакові детальки і відкладаємо до готових наших деталей. В'яжемо хвостик. Хвостик набираємо в кільце амігурумі 7 стовпчиків без накиду, і потім 9 рядочків ми пров'язуємо по колу без змін по 7 стовпчиків без накиду. Також складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Все, мої любі, всі детальки у нас з вами готові. Тепер нам лишається зробити збірочку іграшки. Я зараз цим займусь і підключусь до вас вже з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшка готова. Ось такий ось малюк в мене вийшов. Тут в мене на одне вушко не вистачило ниточки, прийшлось дов'язувати декілька рядочків основним кольором. Ось такий малючок. Як в'язати ошийничок, тут нічого складного немає. Ви просто набираєте ланцюжок із повітряних петель і приміряєте до своєї іграшки. Набрали, ну, приблизно десь 15 повітряних петель, і отак от піднатягнули і приміряли, щоб хвостики сходилися, так, один хвостик і інший. І потім просто зафіксували їх між собою і ниточки сховали всередині іграшки. І все. Ну, це за бажанням. Ось такий ось виходить малюк. Ось такі два котики тепер в мене є. Їх можна використовувати як брелочки. Зовсім різні ниточки по якості, так і іграшки вийшли трішечки різні. Тут більш худенька, длинненька, а тут такий пузатик вийшов. Ось такі два котики в мене є. На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!